Всім привіт! Сьогодні нарешті маю змогу зняти для вас вільні прикраси по марказиту. А завдяки деяким людям, які не внесли передплату ще у грудні минулого року, і також завдяки тому, що я замовила декілька вільних моделей, в нас вийшло цілих два вільних відео. Одне сьогодні виставлю, інше післязавтра. Відео невеличке, дівчат, в коментарях зроблю закріплену наявність, ви можете подивитись, є прикраси чи ні, щоб не витрачати свій час. І хотіла сказати щодо бурштину, хто очікує замовлення, сьогодні завершую всім писати, і завтра вийде ще одне вільне відео, досить велике, дуже класні модельки, приєднуйтесь. Так, дівчат, по-перше, в наявності є неймовірний комплект зі смарагдами, каблучка у вісімнадцятому розмірі. Ось артикули, кому потрібно, робіть скрін, можна буде потім на повтор замовити. Каблучка чотири двадцять грами, сережки вісім з половиною. Цей комплект ми називали торнадо або ураган, я вже не пам'ятаю точно. На англійській застібці сережки, на середню і повну мочку підійдуть. Також ще існує підвісочка. І цей комплект ми раніше замовляли з багатьма вставками, смарагди йдуть трошки дорожчі, ніж інші. Також дуже красиво виглядає з гранатом, аметистом, топазами. Дівчат, продається лише комплектом, ціну вказую на екрані. Далі ще один є вільний комплектик з ось такими класними гранатами африканськими, каблучка також у вісімнадцятому розмірі, вага п'ять сімдесят, сережки дев'ять тридцять. Дивіться, який гарний. Також існує підвіска, брошка, можна два в одному замовляти. Також на англійській застібці. Нагадую, що це прикраси від тайського заводу, вони всі в сріблі дев'ятсот двадцять п'ятої проби, в інкрустації ось таких піритів. Неймовірна краса. І ціну зазначаю. Далі, дівчата, ось такі класні сережки з перлинами, дванадцять нуль дев'ять артикул, вага дев'ять двадцять грам. Англійські застібки, дуже елегантні. Також можна буде дозамовити комплект, вартість прописую. Наступна модель сережок дев'ятсот вісімдесят шість, ось такі пташки з рожевим перламутром і гранатовими очима. Вага вісім двадцять грам, англійські застібки. Класно виглядає. Також в каталозі є каблучка з пташкою, сюди можна взяти в комплект буде. До речі, посилання на каталоги залишаю в описі відео, можете ознайомитись з моделями. Тільки що додивилася, що це не гранатові очі, це, скоріше за все, сердолік, або я навіть не можу зрозуміти, може це емаль. Дивіться. І вартість. Далі є вільні сережки вісімсот двадцять п'ять, як я їх називала, веретено, шість десять грам вага. Також існує каблучка, я її показувала в замовленнях в минулому відео. На середню і повну мочку, дівчат, підійде, і на високий прокол гарно буде.
І ціна. Далі, дівчат, ось така каблучка в наявності є з сердоліком, чотири сорок грами за вагою. В виробництві трошечки переплутали артикули і прислали ось таку модель. Дуже красиву і розмір досить рідко зустрічається. Вартість прописую. Далі є вільна одна ось така ящерка, це в нас брошка і підвіска, два в одному, п'ять-десять грам вага. В очах гранатики. Ось вушко і голочка. Також існує ще велика така брошка ігуана, можна буде замовити на майбутнє. І ціну вказую. Далі, дівчат, нам пощастило і є вільні підвіски з драконами, чотири штучки сердолік, три онікси і два зелених агати. Давайте на прикладі одного роздивимось. Артикул в них десять вісімдесят вісім, вага близько восьми грам у всіх. Ось такі кульки і навколо них дракон. Ідеальний варіант на подаруночок. Що стосується драконів, ящерок, ігуан, цього повно в каталогах, хто любить, обирайте. І ще ближче з цими камінцями також дуже красиво. Вартість підвісок прописую. Далі, дівчат, є ексклюзивна просто прикраса, артикул сто чотирнадцять, це в нас годинник. Вага шістдесят шість грам на хвилиночку, досить важкий, не бюджетна модель, але лише подивіться, яка краса. Жорсткий тут браслет на маленьку ручку, чорний циферблат. В браслеті в нас чергуються марказити і перлинки, подивіться, як гарно. Годинник йде вже з батарейками, запускається нажаттям ось цього колесика. Годинник кварцевий з японським механізмом Мійота. Дівчат, щодо розміру, дивіться, на маленьку ручку в мене п'ятнадцять, мені маленький. Це зовсім на невеличку ручку, я думаю, десь тринадцять сантиметрів буде ідеально. Дівчат, я не знаю, чи можна цей браслетик розгибати, краще проконсультуватися в ювеліра, я сама не ризикну. Вартість годинника також вказую. Дівчат, також оригінальна каблучка з черепом є в наявності, дванадцять дев'яносто два артикул, дев'ятнадцять з половиною розмір. Вага одинадцять грам. В очах ось такі гранатики. Дівчат, хочу попередити, в одному оці трошечки хитається камінець. Він нікуди не подінеться, не втече, проте просто попереджаю вас, можливо, ваш майстер зможе закріпити. У мене зараз, на жаль, нема мого ювеліра поруч. Це взагалі діло п'яти хвилин, я думаю. Дуже цікава каблучка, хто таке любить, забирайте. І ціну вказую.
Вільна каблучка з чорним оніксом, п'ятсот восьмий артикул, чотири грами за вагою. Ось така квіточка. І ціна. Так, дівчата, останнє, що подивимось, дві ось такі прикраси з пресованою бірюзою, каблучка в сімнадцятому розмірі, вага шість дев'яносто і сережки грам тридцять на гвіздках. Не обов'язково брати в комплекті, просто так співпало, що дві прикраси з бірюзою вільні і показую їх разом. В каблучці ось такі прямокутні вставочки дуже цікаві. І ціни зазначаю. На сьогодні це все, що я хотіла показати. Якщо вас щось зацікавило, пишіть в особисті повідомлення, Viber або WhatsApp. Номер закріплено в коментарях, також він є в описі відео. Не забувайте підписуватися на канал, ставити лайки і писати ваші коментарі. Всім гарного вечора, бережіть себе і до нових зустрічей!